Великі люди завжди намагаються іти попереду свого часу. Розумні ідуть поруч з ним на будь-якому свому шляху, хитра людина намагається достатньо використати час, а нерозумна завжди стає йому поперек дороги. В такому разі я пропоную орієнтуватися на позицію мудрих людей, які діють у відповідності свого часу, не забігають вперед, не стають поперек дороги і не плентаються далеко позаду. Ми поміркуємо сьогодні стосовно того, що на все буває свій час. І за основу наших роздумів я візьму один вислів Ісуса Христа, коли, звертаючись до своїх учнів, Він сказав так: «Що кажу вам у темряві, говоріть при світлі, і що чуєте на вухо, проповідуйте на покривлях». Євангелія від Матвія, 10 розділ, 27 вірш. Отже, буває час мовчати і слухати, а буває, коли потрібно говорити і діяти. Багато речей в нашому житті є взаємообумовленими. Вже давно ще премудрий Соломон помітив, що всьому свій час на цім світі буває. Одна подія мусить іти слідом за іншою, одне явище є наслідком другого. Наприклад, щоб щось дати, потрібно самому отримати. Щоб когось вчити, потрібно самому вчитися і спочатку вчитися. Є багато людей, які під впливом найщирішого порівання і доброго наміру прагнуть зайнятися корисною справою. Так, наміри добрі і справа благородна, але чомусь немає успіху. Чому? Існує помилка, яка нерідко допускається в цьому доброму пориванні. Щось має іти слідом за чимось. У Бога немає шляхів навпростець, і люди це також давно помітили, і ця закономірність вилилась у прислів'я. Хто навпростець ходить, той вдома не ночує. Дійсно, хто навпростець ходить, той ніколи не досягне успіху і мети. Якщо хтось і змагається, не одержить вінця, якщо він змагається незаконно. Так казав апостол Павло. Особливо у новонавернених такі зриви нерідко спостерігаються. У тому першому запалі священної ревності вони намагаються якнайвище піднятися на крилах віри і не досягають мети, м'яко кажучи. Чому? Я хотів би запитати, чи траплялося вам, коли мати справу з людиною, яка на ниві Божій досягла великого успіху, і щоб вона спочатку певний час не була ніби в затінку?
Якийсь час вона була ніби непоміченою ні Богом, ні людьми. Здавалося б, вона вже давно могла б так результативно працювати, але чомусь раніше її не було видно. Ви скажете, на все свій час. Власне, мабуть, що так. Якось хлопчик запитав у свого батька: «Тату, коли я виросту і навчусь добре говорити, що мені ще залишиться навчитися?» І що ви думаєте, батько йому відповів? Так, навчитися мовчати. І це безумовно. До речі, це не дуже просте завдання, як може здаватися на перший погляд. Але ще потрібно навчитися слухати. І саме у згаданих словах Христа мова йде про взаємозв'язок говоріння і слухання. І гармонія отримується за тієї умови, коли ми спочатку маємо навчитися слухати, а вже потім говорити. Якщо хтось заходить з іншого боку або хоче досягти мети навпростець, у того нічого не вийде. Учити можна тоді, коли навчишся сам. Що там такого складного проповідувати, хтось може сказати? Читаєш Біблію і проповідуй. Ми читаємо багато чого, і якщо Біблію читаємо таким же чином, то ми не зможемо її гідно проповідувати. Ви будете моїми свідками, сказав Христос до своїх послідовників. Хто такий свідок? Це той, хто безпосередньо бачив чи чув про те чи інше. Не просто чув від, скажімо, десятої особи, то вже не свідок. Безпосередньо чув – оце свідок. Отже, коли хтось прагне бути свідком Ісуса Христа, говорити про Нього при світлі, проповідувати Його на покривлях, тобто з підвищення імпровізованої трибуни, той не повинен порушувати відповідної закономірності. Для цього є передумова – слухати Христа у темряві, чути Його голос на власне вухо, бо лише в силу особистого контакту з Ним і бесіди віч-на-віч ми можемо стати Його свідками. Про те, що ми чули і бачили, так казали апостоли. Так каже кожен його служитель, покликаний нести світло євангельської правди. Але що означає слухати Христа в темряві? Або чому Він має говорити нам особисто на вухо? Що означає ця образна умова? Темрява – це коли ми нічого не бачимо. Це та умова, що допомагає нам зосередитись. Наприклад, у молитві ми закриваємо очі, і це сприяє тому, що наша увага не розсіюється. Темрява – це коли ми не бачимо стихій оточуючого нас світу і не звертаємо на них уваги. Його блищання не осліплює нас, його пристрасті не ваблять нас. Це ті моменти тишини, коли життєва марнота для нас зупиняється, і ми можемо чути голос Божий, який заглушувався до того надмірним пульсом життя. Христос, який лишив нам цю умову, не був винятком у цьому плані. Так, він говорив при світлі, говорив привселюдно і говорив як той, хто владу має. Але звідки ця влада у нього бралася і якого вона була походження?
Його вуста були невичерпним джерелом правди, що вгамовувало спрагу багатьох сердець. Але ж звідки живилося це джерело? Ви, певно, готові відповісти словами Євангелія. Вийшов на гору помолитися і пробув усю ніч у молитві до Бога. Або інше місце. Удень він навчав у храмі, а на ніч виходив і перебував на горі Оливній, і весь народ приходив зранку до нього в храм, щоб слухати його. Саме таку закономірність Христос залишив і для своїх послідовників. Перш ніж говорити про нього при світлі, ми повинні слухати його у темряві, коли відблиск цього світу з властивими йому пристрастями та марнотою на якийсь час зникає з поля нашого зору, і в цій тишині ми зосереджуємо наш слух і погляд для того, щоб слухати голос Божий і спостерігати його унікальний промисел. Ми маємо чудову книгу об'явлення. Її кожне слово вийшло з-під пера Іоанна Богослова. Ось уже протягом 20 століть вона сколихує світ, розкриваючи, що чекає людство у майбутньому. Але чи відомо вам, за яких умов Іоанн отримав від Бога це відкриття? 95-й рік після Різдва Христового. В часи переслідування християн апостол Іоанн був зісланий на острів Патмос імператором Доміціаном. Цей політичний в'язень зранку і до вечора носив уламки гранітних скель. Його товариші, апостоли Христові, прийняли мученицьку смерть за свою віру, а улюблений учень Іоанн був удостоєний довгого мученицького життя. Цього літнього старця, чиє тіло нило від болю, кожного ранку тюремна сторожа грубо виштовхувала з печери і, закувавши в кайдани, відправляла на тяжку працю в каменоломні. Лише коли темніло, старець, ледве переставляючи ноги, повертався до своєї камери. Він не міг не згадувати тих чудових хвилин, коли він був поруч з Ісусом і, збуджений перспективою майбутньої влади, мріяв про високу посаду у царстві Христа. Потім ці мрії вмирали, коли він стояв біля хреста і в німому розчаруванні дивився на розп'яте тіло свого учителя. Через короткий час порожній гріб відроджував його надію, і ось знову ця виснажлива невільницька праця, ця темна камера печера. Улюблений учень часто згадував слова свого учителя, що кажу вам у темряві, говоріть при світлі. І думав він, що ще так мало було тієї сприятливої можливості на всю потужність проголошувати Царство Боже. А ось уже вечір життя і похилий вік перекреслює будь-яку перспективу плідно попрацювати для Господа. Але в скорому часі Іоанн напише з огляду на ті темні часи свого життя: «Я був в дусі в день недільний і чув за собою гучний голос, ніби трубний».
Так народжувалась унікальна книга Біблії. Можливо, що сам Іоанн не все розумів із того, що він бачив і чув у даних йому видіннях, та їхнє значення буде відкрите людям ходом історичних подій у майбутньому. Затихнуть суперечки про походження цього откровення, і слова, написані Іоанном у темній сирій в'язниці, будуть назавжди проголошені непідвладними ні часу, ні простору. Вони не будуть знати ні мовних, ні культурних бар'єрів. Протягом століть вони будуть звучати на весь світ, попереджуючи людство про грядущу небезпеку і подаючи живу надію. Апостол Павло. Згадаймо його початок слухання і подальше проголошування доброї вістки Євангелія. Мені уявляється досить символічним той факт, що перші слова він почув, коли в його очах була одна темрява. Та життєва перспектива, до якої він так прямував, вмить затьмарилась спалахом великого світла, від якого він осліп. Люди, що були поруч з ним, світло бачили, але голосу, що звучав, не чули. Тому слова «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» прозвучали йому на вухо. Але пройде час, і почуте у темряві він буде проголошувати при світлі, і те, що прозвучало на вухо тільки йому, буде проповідано з імпровізованої трибуни. Його будуть слухати царі та імператори. Але той час не так вже й швидко мав настати. Біля 3 років після свого навернення він ще провів в Аравії. Невже ж то був намарно витрачений час? Для чого ця прогалина в житті великого апостола? Для нас цей період покритий темрявою. Можливо, і для Павла цей період, коли він знаходився в самотності, відірваний від бурхливої діяльності, нагадував ніби сутінки, що опустилися над ним. Ми можемо уявити його почуття, коли, переживши радість спасіння і отримавши прощення від Христа, його серце поривалося нести добру вістку Євангелія. Але, щоб говорити при світлі, потрібно було спочатку слухати і слухати у темряві. Щоб проповідувати з підвищення слова Божі, потрібно було їх почути на власні вуха. «Я від самого Господа прийняв те, що і вам передав», констатує апостол. Не просто вичитав десь чи почув від когось. «Сповіщаю вам, брати, каже він, що Євангеліє, яке я проповідую вам, не від людей, бо я не прийняв його і не навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа». Самуїл був великим глашатаєм Божим, і розпочалася ця його місія, як ви пригадуєте, в храмі. Була ніч, отже, було темно, і підліток Самуїл почув голос, в якому звучало його ім'я. І побіг він до священника Ілія, запитуючи: «Ти кликав мене?» Той відповів: «Ні, я тебе не кликав, іди назад і лягай».
Через деякий час знову все повторилося. І коли втретє підійшов Самуїл з тим самим питанням, тоді Ілій зрозумів, що цей підліток ще не знає голосу Господа і що саме Господь говорить до Самуїла. Тоді пожилий і досвідчений священник наставив молодого майбутнього пророка. Коли ти ще почуєш поклик, то кажи: «Говори, Господи, бо слухає раб твій». Отже, Бог промовляє до тих, хто слухає. Хто має вуха слухати, нехай чує. Таку умову ставив Христос. Блаженні ті, хто мають вуха, щоб слухати голос Божий. Вони стануть знаряддям в його руках для слави Божої і торжества його правди. Не той, хто може сперечатися до втоми, відстоюючи успадковані ним принципи і захищаючи свої амбіції, але успішним провісником Божої правди буде той, хто навчився неупереджено слухати Божий голос у своєму серці і сумлінні. Нехай допоможе і нам у цьому Господь. Боже святий і праведний, дякуємо Тобі за цей привілей іти шляхом Твоїх заповідей. Ти Бог, що навчаєш нас корисного і ведеш дорогою правди. Правиця Твоя могутня і піднесена над нами, а доля наша зав'язана в тугому вузлі Твого унікального промислу. Як добре, що Ти є, і яке щастя знати Тебе і служити Тобі. Тому дай же нам пізнавати Твою волю якнайглибше і виконати її у нашому житті якнайкраще. Тобі слава і наш низький уклін. Амінь.